Друзі, перші про головне поїхали. Телеграм-канали пишуть про бій на аеродромі Кишиньова ніч одинадцятого березня. Наразі він оточений силовиками, стрілянина та вибухи Кремля дестабілізує Молдову на фоні останніх новин. Зокрема, Курська, п'ять загиблих вагнерівців та десять правоохоронців Молдови. Офіційно люди Санду заявляють про те, що там ведеться навчання та контрдиверсійна боротьба. Втім, ситуація з кожним днем все більше напружена. Не просто так, Чмут вчора писав про Придністров'я. А третій день там лунають вибухи, стрільба та зачистка. Все подається як проведення навчання, але ж ми то з вами знаємо. Годину тому кортеж Санду був обстріляний невідомими. Втретє за тиждень Санду зустрінеться із Залужним. Наразі стало відомо, що за даними телеграм-каналів, Залужний та новий секретар НАТО можуть вести операцію Придністров'я та за згодою Санду та румунської армії кремлівських пропагандистів істерика. Что Зеленский задумал в Приднестровье? Незамеченным в нашем инфополе прошло любопытное кадровое назначение украинского президента, бывшего секретаря украинского Совбеза Алексея Данилова. Зеленский отправил послом в Молдавию. Казалось бы, а нам какое дело, оказывается, есть. Мы пообщались с нашими источниками в окружении Кириенко, и те обратили внимание на два момента. Во-первых, Данилов один из достаточно ярких украинских ястребов, явный русофоб, и его не просто убирают из команды, а ставят на такое важное направление, очевидно, не просто так. Во-вторых, Зеленский давно толкает Санду решить вопрос Приднестровья. Прибытие Данилова в Кишинев может вывести эти дискуссии на новый уровень. Это назначение совпало с активизацией Кириенко на это направление. Знаний о ситуации в регионе у бывшего секретаря Совбеза явно не избытки. В любом случае, будет интересно наблюдать за событиями в регионе. Назначение нового украинского посла явно не рядовое. Паралельно з цим ось уже три дні румунська армія заходить на територію Молдови переодягнені, озброєні та з технікою. Понад сто тридцять танків уже перейшли на місцях розташування. Санду готується відбивати Придністров'я. Є С не дають Росії нового важелю впливу. Понад сімдесят тисяч румунських солдат готові до бою. Паралельно з цим у Молдові заявили про падіння невідомого дрону. У Молдові виявили безпілотник в одному з населених пунктів Каушанського району. На місце одразу вирушили екстрені служби. Доступ громадян до місця виявлення знахідки поліцейських перекрили. У поліції Молдови також показали фото знахідки. Цей дрон користувач мережі X з ніком Air Fox, що служить повітряних сил Збройних сил України, ідентифікував як фальш-ціль, як військова Р Ф останнім часом запускають одночасно із шахедами. Одразу після падіння безпілотника одинадцятого березня джерела повідомляють про сутички із сепаратистами та Д Р Г. Десятки загиблих офіцерів молдавської армії. У той же час диверсійні групи музикантів продовжують прибувати в Молдову навіть після виборів. Санду попросила у С Ш А і Залужного та українців про допомогу. Відбулася таємна зустріч румунські танки з досвідченими людьми Залужного заходять у Молдову. Влада Молдови перевела усі державні установи, а також правоохоронні органи в режим підвищеної готовності після подій у Кишинівському аеропорту з неділю вранці. За словами Санду, у результаті не стало Людей прикордонник та співробітник служби безпеки аеропорту Кишинева назвало подію сумним днем для усіх нас. Державі установи переведені в держав режим підвищеної готовності. Поліція та правоохоронні органи мобілізовані по всій Республіці Молдова, додала вона. За даними ЗМІ, пасажир прибув рейсом із Туреччини, а почалося все після того, як йому відмовили у в'їзді. Є непідтверджені повідомлення, що він громадянин Росії, музиканта. Влада Молдови має оцінювати загрозу досить серйозно, вважає Ольга Курносова. Кремль хоче здійснити державний переворот у Молдові, але його планами можуть стати на заваді місцеві агенти впливу Кремля. Про це розповіла російська політична аналітикиня Ольга Курносова. Якщо у них буде можливість здійснити переворот у Молдові, вони його зроблять. Вважаю, що загроза цілком реальна. Питання, наскільки у них така можливість є, їх навіщо в цьому сенсі не зупиняють. Жодних міркувань дипломатичного характеру чи іншого для них не існує, заявила аналітикиня. За словами Курносової, єдине, що може зупинити росіян. Якщо в Молдові повториться ситуація, яка відбувалася в Україні з кумом Володимира Путіна Віктором Медведчуком, коли якісь люди, які отримують величезні бюджетні, пишуть звіти, хоча насправді там нічого немає. Якщо в Молдові у них такі самі люди, як в Україні був Медведчук, тоді може нічого не трапитися. Курносова вважає, що влада Молдови повинна оцінювати загрозу досить серйозно. Оцінюючи ситуацію у невизнаному Придністров'ї, експертка заявила, щодо Придністров'я, там давно вже ситуація більш-менш стабільна і загострення вже не потрібне придністровській владі. Придністров'я – сіра зона, через яку можна прокручувати купу різних справ, усе те, що в будь-якій іншій країні буде незаконно, тому сьогоднішня ситуація усім дуже зручна. Не думаю, що придністровська влада зацікавлена в загостренні із Молдови. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.